Згадайте, як ви вчили слова з англійської мови в школі. Стовпчик слів по-англійськи та стовпчик слів з їх перекладом. Я особисто закривала папірцем переклад та намагалась згадати, як ж воно перекладається. А скільки з цих слів ви пам'ятаєте зараз? Небагато, чи не так? А вірші прочитав багато разів, розповів, вийшов з кабінету та забув. Нас навчали вчитися, але не сказали, як це все пам'ятати. Якщо після заняття пройшов тиждень і ти вже забув всю лексику, то проблема не в тобі, а в твоїй системі запам'ятовування. Бо головна функція пам'яті – це забувати. Парадоксально, так? Забування дозволяє нашому мозку позбавлятись непотрібної інформації, узагальнювати те, що ми вже вивчили, та розставляти пріоритети. Як же ж цього уникнути? Ну, просто потрібно переконати себе та свій мозок, свою пам'ять, що інформація тобі потрібна. Саме для цього існують різні способи та лайфхаки для правильного та ефективного запам'ятовування. Загалом ми розділимо це відео на дві частини: як вчити нові слова та як їх не забувати. Але почнемо з питання, як багато слів мені потрібно знати, аби я вільно спілкувалася у будь-якій мові? Не існує єдиної правильної відповідь, тому що це залежить від розміру та глибини вашого словникового запасу в рідній мові. Наприклад, комусь вистачить сказати, що на вулиці холодно, але хтось захоче сказати, що на вулиці такий пронизливий холод, що вітер пробирає аж до кісток. І, відповідно, це взагалі інші рівні мови. Але існує певне правило, яке працює для більшості. Подивіться, будь ласка, на цю таблицю. 1000 слів дають нам вже 72% розуміння мови, 2000 слів – майже 80%, 3000 слів – 84% розуміння всього, що ви чуєте, 4 або 6 тисяч слів піднімають це до 90%. А людина з великим словниковим запасом, 18 тисяч слів, розуміє понад 97% мови. Тобто, щоб комфортно розуміти фільми, слухати блогерів та спілкуватися в реальному житті, вам не потрібно знати 100 тисяч слів. Вам достатньо 3-5 тисяч, і ви розумієте майже все. Саме тому важливо мати активний та компактний словниковий запас, який реально вживається. Які ж існують способи для вивчення нових слів? По-перше, це картки. Я особисто вивчала за цим способом різні мови та також готувалась до іспитів. Ви можете мати їх в офлайн або онлайн варіанті. Офлайн варіант – це просто папірець, на одній стороні є слово, на іншій переклад. Онлайн варіант він зручніший та мобільніший, і це додатки, як, наприклад, Memrise або Quizlet. Quizlet – це особисто мій фаворит. Я використовую його для свого навчання і також навчаю за ним своїх учнів.
А він дуже зручний, тому що ви там можете мати не тільки картки, але на основі цієї лексики, цих карток, ви можете мати тести або навіть якісь контрольні роботи. Далі це переклад речень. Ми, коли вивчаємо будь-яку нову мову, ми всю лексику записуємо в словничок. Це дуже важливо, тому що з цим словничком нам потрібно щось робити. Але я знаю, як зазвичай роблять учні. Закривають, все забули. На майбутнє заняття, може, відкрию, а може і ні. Нам потрібно працювати з цією лексикою. Зазвичай ми можемо перекладати речення з вживанням конкретно цих слів, як, наприклад, це роблять мої учні або я. А за допомогою ChatGPT. Так, вчителя також використовують ChatGPT, але в благих намірах. Як це зробити? Ви фотографуєте свій словничок і говорите: напишіть мені 10 речень на рівень А1, А2 для перекладу з української на словацьку мову з цими словами. Він вам перекладає, і ви дуже зручненько це все перекладаєте самостійно, з вживанням цієї лексики і, можливо, якоїсь нової. Наступний спосіб – це вчити слова в контексті. Він дуже схожий на цей минулий, але в цьому випадку потрібно не писати речення, а придумати там в голові собі або також написати речення з вживанням цього слова зі словнику. Наприклад, у нас є слово «взделание», освіта. Я сижу таке «взделание, взделание, взделание», без доброго взделання є тяжке знайти працю. І я заодно й повторила слово «взделание» в контексті, і також, може бути, згадала якесь нове слово, як, наприклад, праця або найсі. Четвертий спосіб вивчення – це мнемоніка. Мнемоніка – це спосіб запам'ятовування за допомогою асоціацій. Наприклад, я вже дуже давно не вивчаю німецьку, але що fahren – це їхати від слова fahren, або gehen – це йти від слова йдуть два геї, я 100% згадаю. Для словацької це може приміняти, наприклад, nemocnica – це місце для немощних, а dôchodca – це як доходяга. Далі це метод стикерів. Він дуже простий. Вам просто потрібно наліпити стикери на якісь речі в себе вдома, на меблі, наприклад, на лампу, все що завгодно, з назвом цього предмету в мові, яку ви вивчаєте. Але дуже важливо не переборщити. На шостому місці у нас є всім улюблений метод – це дивитися соціальні мережі в мові, яку ти вивчаєш, наприклад, в словацькій. Дуже важливо дивитись рілси, дивитись меми саме в мові, яку ти вивчаєш, тому що тобі це дозволяє вчити мову весело та в контексті. Наприклад, з моїми учнями також можемо пересилатися якимись цікавими мемами, та я також просто їм надсилаю меми, тому що там може бути реально корисна лексика. І останнє, але не за важливістю, це використовувати слова в контексті. Саме використовувати, не вчити, не зубрити. Чому це важливо? Тому що ти можеш 15 разів подивитися відео, як робити колесо, але поки ти не піднімеш попу, не станеш на руки, не закинеш ноги, в тебе нічого не вийде. Так само працює з будь-якою мовою. Ти не почнеш говорити, поки ти просто не почнеш говорити. Сам, з репетитором або ж носіями, якщо ти живеш в цій країні. З репетитором дуже важливо не лише зубрити граматику, а й спілкуватися.
В нашій школі Cesta School ви отримаєте не лише кваліфікованих вчителів, а й заняття, на яких приміняється кожен аспект мовлення – читання, писання, слухання та говоріння, з акцентом саме на цей аспект розвитку мовлення. Ну що ж, записуйся на заняття та почни думати та жити в словацькій мові. Також, звісно, існує метод самонавчання, коли ти намагаєшся генерувати якісь розмови, діалоги або навіть сварки собі в голові в мові, яку ти вивчаєш. Чесно говорячи, я колись так уявляла собі якусь, не знаю, розмову або сварку в англійській мові і їхала в міському транспорті, паралельно, звичайно. І я просто навіть не дала собі до голови, що, напевно, це якось відражається на моїй міміці, так? І до мене підходить хлопець і говорить: з вами все в порядку? Я говорю: так, а що? Він говорить: ну ви якось дивно смикаєтесь. <laughs> Тому дуже важливо і на це звертати увагу. І тут виникає питання: ми слово вивчили, а що ж робити далі? На цьому зображенні ви бачите криву забування Ебінгауза. Це реальний графік, який показує, як швидко наш мозок позбавляється нової інформації, якщо її не повторювати. Подивіться, як це працює. Вже через 20 хвилин ми забуваємо частину того, що щойно вивчили. Через одну годину залишається приблизно половина інформації. Через 9 годин ми пам'ятаємо ще менше. Через 2 дні залишається лише невелика частина, а через 6 днів і тим більше через місяць мозок стирає майже все, що не використовувалось. Тобто проблема не в тому, що ви якось погано запам'ятовуєте, а в тому, що мозок за замовченням видаляє цю інформацію, якщо ми не даємо йому сигнал. Це важливо, це залиш. Як же це примінити на практиці? А можна за оцим графіком, який ви знову бачите на екрані, можна за цією схемою повторювати. Перше повторення через 20 хвилин, друге через годину, третє через 9 годин, через 2 години, через 6 днів, через 30 днів. Бо кожне таке повторення повертає слово назад у пам'ять, зміцнює зв'язки і переносить інформацію з короткострокової пам'яті в довгострокову. Саме за такою схемою працюють всі сучасні додатки, такі як Anki, Duolingo або Quizlet. Вони просто вам вчасно нагадують повторити якусь інформацію. Але в нас немає часу це постійно слідкувати 2-3 години, 3 дні, скільки прийшло. Вам потрібно просто якомога частіше повторювати цю інформацію. Саме для цього зручний оцей, наприклад, Quizlet або якісь онлайн-додатки, тому що у вас в телефоні, який у вас завжди з собою, є можливість повторити хоча б раз на день якісь слова. Тож, давайте підсумуємо. Є дуже багато способів для вивчення нових слів. Найефективніші з них – це картки і також використовування в контексті. Друге, найголовніше для будь-якої мови, для запам'ятовування – це регулярне повторіння. Якщо ти повториш кожен день по 10-5 хвилин, це буде набагато ефективніше, ніж раз на тиждень, але 2 години. А якщо ти хочеш вчити мову детально та ефективно, приходь до нас в Cesta School.